Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося по вулиці Гаркуші. Оці ключики від цієї квартири можуть бути ваші. До вашої уваги новинка на ринку нерухомості. Однокімнатна квартира площею двадцять дев'ять метрів квадратних. Зараз ми з вами знаходимося в передпокої. Є таке гарне місце під шафу, купе, ну або звичайну шафу. Далі ми проходимо безпосередньо в кімнату. Кімната гарних просторих розмірів. На підлозі дубовий паркет. В квартирі є індивідуальне газове опалення, все необхідне для проживання можна як під інвестицію, дуже гарно в даному районі подобова оренда, так і під власне проживання. Далі у нас кухня, кухонні меблі залишаються, гарна доглянута кухня, гарно збережена. Тут у нас є двоконтурний газовий котел, як бачите. І далі ми проходимо у санвузол. В санвузлі у нас є душова кабіна, є рукомийник та туалет. Кого зацікавив варіант даної квартири, ціна вас приємно здивує. Телефонуйте, будемо їхати і оглядати.